Всім привіт в новому влозі. Я вибачаюсь за свій вид, але я ще сьогодні прихворіла, тому сьогодні влог, напевно, весь такий буде. Коротше, вчора ввечері почувала якусь таку слабкість в організмі. І думаю, блін, хоч би не заболіти. Ну, розуміла, що, напевно, ну так, знаєте, коматози трішки. Відмінила танці, бо сьогодні була записана ж на танці, вибачалась. Щось не могла заснути, проснулась. І цей стан, коли, знаєте, ну, я не знаю, як це пояснити, просто ти відчуваєш коматоз, така голова болить, слабкість, так важко все. І так не хочеться хворіти, ну ладно. Що зробиш? Надо відпочити, значить. Від всього в кроваті. <laughs> Мені просто, коли оце состояние, стан, коли це, потрібно трішки відлежатись. Того, коротше, я проснулась, а Діма пішов бігати, і потім принесе мені круасан шоколадний. От коли хворієш, то хочеться солоденького, чогось такого вредненького. Розстроїлась трохи реально, що приболіваю. Бо ж кажу, мала вранці на танці йти. Ну ладно, буде час зато помонтувати, полежати влоги, поробити якусь роботу. Хоча я вчора цілий вечір пропрацювала до ночі і в основному все пробила. Ну ні, тільки влоги от реально не змонтовані, багато влогів. І хочу вам сказати, що мені так приємно від всіх коментарів. Мені здається, дуже давно не було такої кількості потоку хороших коментарів, як мені зараз пишуть. Десь навіть хейт практично весь пропав, ну взагалі там немає, може якесь одне повідомлення за тиждень. І просто купа-купа приємного. Це так класно, дуже люблю свою аудиторію. І оцей фон ненавиджу, просто подивіться, відразу як... Коротше, не видно. Ну, лице відразу, бачите, таке сіре. Зараз вам покажу Олівку. Вона так солодко спить. До речі, сьогодні спала взагалі на кроваті, на подушці, так як чоловічок. Подивіться на цю солодку булку. На цю сладку булку. Там, правда, провод від Дайсона висить. Але подивіться, яка вона милошка. Такі іграшки. І от найобідніше, що я захворіла, коли подивіться, яка на дворі погода. Хвиль практично немає, сонечко, кайф. Коли дощі були, я не хворіла. А ще хотіла сказати, що влоги виходять з затримкою, як я вже говорила в якомусь з влогів, десь приблизно днів на 5. Я читаю всі коментарі, до всіх прислуховуюсь. Мені особливо подобається, коли ви пишете, про що вам би було цікаво ще послухати. Але просто, якщо ви написали коментар, то значить це відео десь вийде, ну, там, через 5-7 днів. Тому що я ж кажу, з затримкою. Тобто я виставляю старий влог, бачу коментарі, така, о, прикольно, треба про це розповісти. І потім розповідаю. Блін, світло жахливе в цій квартирі, просто жах. Я як якийсь цей привід. <laughs> Ну, подивіться на цю красоту. Кайф. Так, ну що, я з'їла круасан, дуже смачно, але Дмитро голодний, того ми йдемо їсти. У мене така слабкість, що я не знаю, я не впевнена.
Тобто ти їсти не будеш зараз?
Ну, типу, реально не впевнена. До речі, тільки вам розповіла <laughs> буквально, що нема хейтерських коментарів і прилетів. Мені хтось щось прокоментував, що приємно наблюдати за вашими успіхами, і там коментар. За якими успіхами? Там щось Дмитро, ну, коротше, з Дмитро. Дмитро, оказується, ти, коротше, мій успіх, а я сама
Розговорити не буду.
Що?
А?
Що ти кажеш?
Я ж тобі завжди про це говорю.
Да, ну, це в нас жарти такі насправді, ну просто повеселили мене коментар. Ну, повеселили точніше те, що я розказувала, що немає коментарів хейтерських, і там буквально 10 хвилин написали.
Night falls, lights glow. City streets, people flow. Steps on pavement slow. Whispers only we know.
Діма часто говорить, що я погано заклади вибираю. На 500 тисяч ми поїли. Дмитро, це сама дорога наша їда.
Так, що ти написати?
$20 майже.
Напиши відгук, very nice.
Це прям дуже долару. Ми вже вдома, ну як я вдома, Діма поїхав працювати. Нам реально в студії так мало, ми просто 24/7 разом. Інколи реально хочеться... Блін, я ж маску не розкотила. Інколи хочеться... Коротше, ладно. Побути просто, знаєте, наодинці зі своїми думками, без нікого. Тому Діма поїхав працювати, я вдома, нанесла масочку. Сьогодні день такий, знаєте, коли можна поболіти, помонтувати відосики, подробляти те, що там накопилось, не знаю, прям кайфуша. Тому пішла. Блін, який кайф. Включила собі на фоні ютубчик, не знаю, просто якесь рандомне відео. І буду зараз трішки працювати в телефоні. Такий кайф, я не знаю, з масочкою, релакс.
З того, що я сказала. І обов'язково напишіть, як вам моя квартирка, чи хотіли б ви жити в такій, і мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі.
Так, у нас вже вечір, вже 6 годин, по-моєму. Я днем заснула. Зараз ось дивлюсь влог і кардигани такі, як у мене в магазині. Прикольно. Хто хоче, до речі, кардиган, або взагалі щось замовити, то лишу посилання на магазин, там багато класних речей по супер знижками, тому що я зараз вирішила знову зайнятися тим, щоб розпродати товар, тому що згадала, скільки там вкладено коштів. І вже прийшов вон Діма з продуктиками мене кормити. Але насправді апетиту щось в мене немає. Боже, подивіться на цю красоту. Це Діма приготував поїсти. Я реально лежала, мені так погано, я встала, знаєте, таке аж крутиться голова. Ну, це дуже смачно. Бекон, гуакамоле, кайф і олівка. Ти іграшку принесла, да? Олівка, йдемо гулять. Олівочка, гулять. Гулять, ідемо? Гулять. Хто йде? Олівка йде гуляти? Олівочка йде гуляти, да? На море йде? Гуляти так хотіла? Ого, я хотіла гуляти. Ну не гавкай, чому ти гавкаєш? Ти йдеш. Ти йдеш, да.
Ми прийшли на пляж. У мене, якщо чесно, сил взагалі нема, така вообще слабкість, ноги ватні, то я просто сіла посидіти. Олівочка, неси ближче, я не можу достати. І така краса, я просто не можу, я кожен раз любуюсь. Не Дімою морем.
Ми ж собаки прийшли гуляти, да?
Да.
Вона ж гуляє.
Так вона мені далеко підносить. Дивіться, як гарно. А знаєте, чому мені не подобається з Олівкою гратись на пляжі? Бо в неї всі очі, нос, рот, в піску, все. Вона біжить, носом риє в пісок цей, очі в піску, я намагаюся вийняти цей пісок, вона хоче ще гратись. І це треш, да? Ну, тобі подобається. Капець. І, до речі, сижу на пляжі, Олівка тут бігає, грається, підходить до мене дівчинка і в переводчику питає, скільки стоїть така собака. Кажу, я не пам'ятаю, ми 5 років назад купували, ну, бо не хотіла пояснювати. І вона, я так зрозумію, з хлопцем своїм, ну, він постарше, а він спитав, откуда ви? Я кажу, України, він каже, о, я теж з Європи, з Австрії. Коротше, дуже їм понравилася Олівка, вони прям стояли ще минути три, розказували, яка у нас гарна Олівка. Да? Красуня моя. Красуня моя, вся в піску, грязна. Хто такий грязний? Хто такий грязний? Олівка, покажи свій нос. Іди, я тобі почищу. Іди, ти на хрюшу похожа. Іди, я почищу нос. Іди витру. Просто історія віка. Ми сидимо, ну я сижу на пляжі, тут Олівка ж бігає, гуляє. Підбігає собака. Він хоче з Олівкою сильно гуляти, тож маленький такий, але Олівка з ним не хоче гуляти. І коротше, він тут щось бігає, бігає, оббігає, періодично прибігає до неї, вона його ігнорить. Він прибігає до мене, обходить ззаді мене, стає на секунду, і я Дімі кажу, він хоч не напісяв на мене, бо він, ну, на секунду став і побіг. Я підходить, каже, да, в тебе таке п'ятнишко на рубашці. Ну, я не чувствую, вона свободна, вона лежала на полу, вона сама <laughs> просто сіла на пляж, вона напісала собака. А ось і цей виновник, який на мене напісяв. І Олівка, яка його просто ігнорить. Так, у нас вже вечір, вже десь 11 чи 12. Ми прийшли додому, ну, вже давненько, вже покупались. Я п'ю такий <laughs> напій. Діма мені зробив, я попросила тут просто вода і лайми. В дитинстві, я пам'ятаю, мені мама робила такий, типа, як напій, коли я боліла, лімони з сахаром і гаряча вода. Тут не продаються лімони, я не бачила, тому просто з лаймом. Сахар я не п'ю, тому без сахара. І кружечка моя Банф, ті, що я вам розповідала, Starbucks. Ну, скажіть, прикольно ідея їх колекціонувати. А тут дивлюсь свій влог, який тільки що вийшов. Я кожен раз передивляюся свій влог, який тільки виходить, тому що так як вони виходять з затримкою, як вам казала, я реально не пам'ятаю, про що там. Це погано, треба хоч назви записувати, бо я забуваю, про що, ну, типа він, яка має бути назва. Не звертайте увагу на мій зовнішній вигляд, я помила просто голову, але хочу поділитись важливою інформацією, в кого є домашні тваринки. Я ж вам розповідала, що ми з Олівкою гуляємо постійно на пляжі.
І пісок попадає в очі. Ну, я пісок їй, звісно, постійно виймаю. І сьогодні прийшли після пляжу, піску в очах було дуже багато. А потім, ну, я повиймала на пляжі, прийшла додому і думаю, перевірю ще раз. Я перевіряю, ну, там десь трошки в уголку піску, а в собак він якось так, таку в слізисту, типу, скочується, тобто він вже не по всьому оці, а десь в уголок. Я ж достала і потім ось так відвинула їй око. А там скільки піску, я просто була в шоці. Тобто його ось так не видно, а коли віддвигаєте, отак, там купа піску. Я ж подоставала. Потім я беру ось так око, ну прям так далеко. І там просто ще піску, я не можу уявити скільки. Я позвала Діму, показала йому, він теж був в шоці. І до чого я це розповідаю, що в кого так само тваринки, якщо ви гуляєте на пляжі, то перевіряйте прям ось тут, ось тут, скрізь, бо воно якось відскочується, і потім тваринка ходить, вона ж вам не скаже, що їй болить, вона просто буде там їй мішати, заважати, вибачаюсь, нам нічого не скаже, тому перевіряйте, бо я не знала цього. Так, зараз на годиннику вже 12:30 ночі, якщо не більше, вже без 6 хвилин перша ночі. Ну, коротше, 12:54. А я лежу, дивлюсь влоги, я вже поробила свої справи всі, поробила роботу все-таки ввечері, не монтувала влоги, як мала. Я лежу, просто горю, у мене таке відчуття, що як обігрівач зараз. А Діма десь внизу, там треба було вирішити деякі робочі моменти. Він на телефоні вирішив там деякі моменти. Це просто про те, що я ніколи не показую цього, але, ну, за влогом це лишається. Ось, наприклад, цілий день Діма працював, потім він прийшов додому, ми погуляли, він опять сидів працював, зараз пішов, ну, вниз, він тут в будинку допрацьовувати. Тому, коротше, якось так. Тому не падають ці гроші нікому зверху, як думають мої деякі підписники. До речі, знаєте, що цікаво? Що якось в мене по життю так, що завжди всі мені там говорили, що от класно, ви там з багатої родини, чи йдуть гроші батьки, не знаю, звідки це повелось. Я пам'ятаю, коли я поступила в університет, всі чомусь так думали. Хоча я навіть ділилась там, коли я йшла на першу роботу, устроюватися, різати колбасу, коли я відрізала ці пальці, ну, типа, ну, я не прям там ходила про це кричала, але коли запитувала за роботу, я говорила. І там мені в університеті ніколи там не давали гроші батьки. У мене був просто браслет Пандори, на який я сама заробляла на бусинку. Мені папа одну бусинку подарив, коли я вступила на бюджет в університет. Це одну іншу там. Ну, всі було куплено сама, або там, ну, там хтось на день народження подарував, там, з друзів, з близьких. Але так ходило. Потім преподавателі деякі в університеті так думали, і постійно цим браслетом Пандори, бо це тоді було популярно. Я пам'ятаю, там сижу, у нас були молоді викладачі, і в нас якось було дуже дивно, бо наш факультет, у нас було дуже багато викладачів, які мали свої бізнеси. Там, як нам якийсь викладач розказував, якась була система по податкам, що вони менше податків так платили, тому що в нас, ну, реально майже всі викладачі, які в нас викладали, були підприємцями. І багато було молодих.
І також вона мене постійно так, типу, щось там підколувала цим браслетом, хоча це було так дивно, це університет, ну ладно. А потім там, ну, люди, які там мене не знали, ну там також там завжди так думали, пам'ятаю, там, ну, наприклад, ситуація, коли я там працювала в кол-центрі, вона якась там дівчинка побачила, і Дімі, до речі, Діма теж тоді працював в кол-центрі, каже: ой, а на що Віки працювати там, типу, вона ж так багата. Хоча я ніколи не була багата, і ну ладно. <laughs> Я не знаю, чому таке відчуття складалось. Я завжди працювала, як я вам розповідала. Да, ну, коротше, чомусь зі сторони складається так. Напевно, тому що я ніколи не розповідаю і не показую. От навіть про Телеграм я не розповідала, що ми там заробляємо до того, поки ми не зробили курс, бо, ну, курс ми зробили, бо спочатку знайомі почали питати, які знали, що ми цим займаємось. І тільки коли ми зробили курс, я поділилась, тому що, ну, я не розуміла, навіщо. Так само, коли логістична фірма була в Україні, я ніколи взагалі ніде в Instagram не... Ну, я ще тоді намагалась вести Instagram, там розвивати його, але я ніколи взагалі не казала про роботу. Я могла там показати просто, там, не знаю, раз в місяць, що я десь сижу, там працюю, але взагалі ніколи не говорила там ні про те, що в нас є фірма, ну, взагалі цим не ділилась. Напевно, можливо, тому так складається враження. Да. Але можете повірити на слово, грошей мені ніхто ніколи не давав, ніхто мене ніколи не забезпечив. Тому важко в це, напевно, повірити, але люди працюють. <laughs> Ну, просто мені здається, що деяким людям легше спахнути на те, що комусь пощастило.
Так, у нас вже другий день. Мені, якщо чесно, так погано, жесть. Лівки точно сильно. Дивіться, яка у нас красота. Діма з'їздив на ринок, купив моїх улюблених рамбутанів свіжесеньких. Потім авокадо, апельсинчик, лайм, потім фрешики апельсини, блін, там видно багато. Потім хлібчик з тандира. Потім мій улюблений круасанчик з клубнікою. І ще ми замовили піцу. Будемо дивитись піцу, їсти з фільмом якимось. А ще прийшла посилка з Лазади. Зараз з вами подивимося, що тут. Не звертайте увагу на наші бардаки, у нас скрізь якісь полотенця, тряпки, бо я ж кажу, Лівки було погано, мені було погано. Так, тут прийшов коврик. Тут, на телефон таке зеркальце, зараз я покажу. Так, а ще Діма купив швабру і віник. І нарешті ми зможемо вимітати цей пісок. Ну, сподіваюсь, бо у нас все просто в піску. Пісок скрізь і всюди. Хоча завтра, походу, клінінг же ж. Ну да, в неділю. Ну. Так, розпаковка. Знаєш, Оль? Короче, це така прикольна штучка має бути, щоб влоги знімати на телефон, щоб на задню камеру можна було знімати. Типа зеркало. Дай, будь ласка, свій телефон. А, зараз я візьму. Покажу, як вона працює. Ну, прикольно. Давай. Ти ось так цепляєш на телефон, ось так себе бачиш. Ну, оця пленочка здирається і тут зеркало.
Угу.
Прикольно?
Круто. Ти будеш не ходити?
Божечки, як я запувши.
Клас, далі.
Дальше коврик, сподіваюсь. До речі, такий кур'єр приятний і на англійській говорив.
Резиновий, да?
Да. Ну, да.
Ну, непоганий, кстати, да.
Ну да. За 3 долари. Олівочка теж ігрушка. Тобі ігрушку Діма приніс? Ой, клас, морковка твоя, да? Твоя морковка. Ти забрала в мене морковку, дай подивлюсь. Дай подивитись, чия морковка, чия? Олівка вже також активніше, да?